Розвивають та підвищують ефективність навчання студентів. Український державний університет науки і технологій та одне з підприємств Дніпра підписали меморандум про співпрацю. Журналістам «Відкритого» розповіли, бізнес придбав для освітнього закладу поліграфічне обладнання на понад півмільйона гривень.
Особливості застосування цього обладнання: воно призначене для калібровки друкарських машин, принтерів, профілювання друкарських машин, для калібрування моніторів, сканерів. Для поліграфістів це одна з така штук, яка потрібна, і без нього колір відтворити просто неможливо. Ну, тобто це допомагає, наприклад, узгоджувати колір між клієнтом та друкарнею.
Такі спільні зусилля дозволять, по-перше, підприємство забезпечити якісними співробітниками, університетам підвищити рівень освіти, а студентам в майбутньому здобути місце працевлаштування з гідною заробітною платою і з великими перспективами.
Раніше студенти вже практикували свої навички з цим обладнанням на підприємстві. Нині ж учні можуть працювати з пристроєм вже у стінах університету.
Раніше на підприємстві ми приходили на екскурсію, також нас знайомили з калібратором. Там нам показували також деталі калібрування, як це відбувається, навіщо. І сьогодні також я е, освіжила свої знання і от рада була дуже сильно познайомитися з новим приладом. Це дуже сильно впливає на якість мого навчання.
Надалі, я думаю, він дуже нам допоможе в майбутньому для практичних навичок.